Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику 20 та 21 жовтня 2023 року. Сьогодні 20 та завтра 21 жовтня зростаючий місяць буде знаходитися у знаці Козеріг. Гарний час. Але нагадую, сьогодні після 10 години ранку можна розпочинати всі роботи, про які ми зараз будемо говорити. А завтра, 21 жовтня, треба завершити до 18 години, тому що буде починатися стресовий період переходу місяця з першої у другу фазу. Отож, що ми можемо ці два дні зробити? Ми можемо посіяти насіння вершків, тобто сидератів, це для теплиць гарний час, в теплих країнах можна відкритий ґрунт. Для посіву овочевих та квіткових рослин гарний час і для посадки розсади. Це не тільки для теплих країн, а дуже багато наших підписників займаються вирощуванням овочевих культур на підвіконні, в своїх кімнатах, теплі теплиці мають, так що, будь ласка, використовуйте цей знак, він дуже гарний для того, щоб були у цих рослин була стійкість до різних умов вирощування, вони більш стійкі, ці рослини будуть. І також сьогодні та завтра гарні дні для посадки будь-яких саджанців садових рослин. Вже пройшли морози перші, і тому можна із відкритою кореневою системою висаджувати рослини садові і закритою кореневою системою. Можна нарізати живці та їх укорінювати, а там, де вже були морозці, то можна вже і нарізати живці для зимового збереження, для весни. Отож, вибирайте те, що вам треба, те і робіть. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Але в саду вже не можна обрізати рослини, тому що це вже час кінця першої фази і далі друге, повня і місячне затемнення. Про обрізку саду поки забуваємо. Але в ці два дні ще можна провести зелені операції на овочевих та квіткових рослинах. І це треба вже завершати, бо далі і ці роботи не можна буде робити на овочевих та квіткових рослинах. І дуже гарні новини ще й 20 та 21 жовтня. Ці два дні сприятливі для квашення капусти, грибів, інших овочів, фруктів.
Гарні дні для заготівель смаколиків, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів та ягід. Як бачите, два гарних дні. Бажаємо вам гарної погоди, усіляких вам гараздів, миру та добра. Гарного вам позитивного настрою на всі ці дні і назавжди, але особливо будьте позитивні в ці дні, коли ви висаджуєте, сієте щось. Ну що ж, на цьому ми завершуємо ранковий випуск. Ввечері зустрінемося, а поки вам говоримо: бувайте здорові та на все добре!